В першу чергу Надя запитує, як справи на Україні на фронтах, як хлопці на передовій. Про своїх побратимів, знайомих і друзів запитує. І вдруге дивується щиро, відверто і дуже дякує всім, хто її підтримує. Ми єдині, один за всіх, всі за одного. Ми це зараз бачимо. Ми одна з найкращих націй. З нами багато різних народностей дружніх. І отак нас точно не переможуть. Дуже вам дякую від всієї нашої невеличкої родини, від мами і мене, і від Наді. Дуже дякую за молитву, за підтримку. Повірте, Надя чує цю молитву. Це та колосальна енергія, яка дає людині змогу жити навіть на сімдесят дев'ятому дні голодування. Надя зараз вживає чай і воду. І дуже вам дякую за підтримку.